Наприкінці Біблії є двадцять один лист або послання, які написані до спільнот послідовників Ісуса по всій стародавній Римській імперії.
Листи? То я читаю чиюсь пошту?
Так, листи написані апостолами, тобто людьми, яких Ісус призначив поширювати добру новину про Його царство. І вони зверталися у цих посланнях до послідовників Ісуса, які мешкали в різних містах по всій Римській імперії. Всі ці послання були написані в стилі, що називається прозаїчний дискурс.
Але якщо я читаю лист, який не був написаний мені, то є велика ймовірність того, що існує багато інформації, яка мається на увазі, але прямо в тексті не згадується.
Саме так. І листи в Біблії нічим не відрізняються.
Добре, поговоримо про те, як читати новозавітні листи з урахуванням історичного контексту.
Отже, є три шари історичного контексту, які слід пам'ятати при читанні новозавітних послань. Перший шар стосується того, як всі ці послання вписуються в значно більшу канву Святого Письма.
Так, отже, історія починається з того, що Бог створює людство як своїх партнерів, що правити творінням разом із ним. Але ми вибираємо керувати творінням на власних умовах, що призводить до насильства, вигнання та смерті.
Проте Бог обіцяє чоловіку на ім'я Авраам, що життя та благословення поширяться серед усіх народів через нього та його нащадків, аби відновити бачення, яке Бог мав для людства.
І пізніше Ісус сказав, що Він прийшов, аби ця обітниця втілилася через його життя, смерть та воскресіння.
Точно. Тому апостоли вважали себе вісниками, що сповіщали про настання Божого царства в Ісусі. Так само й апостол Павло, коли він писав до церков у Римі про добру новину, він казав, що його задача полягала в тому, щоб закликати людей всіх народів віддати свою вірність Ісусу, який піднісся для панування над світом.
Досить сміливо казати це людям, які живуть у столиці Римської імперії, чия вірність має бути віддана Цезарю.
Саме так. І це насправді приводить нас до другого важливого шару контексту для розуміння новозавітних послань – до культури Римської імперії в першому столітті.
Рим правив територіями навколо Середземного моря.
Римляни побудували свою імперію, підкорюючи та поневолюючи своїх ворогів, а потім накладаючи тяжкі податки на них. Імператор та його невелике коло прибічників контролювали всю владу та багатство, і вони знали, як поводитися з людьми, які загрожували соціальному порядку.
Більшість людей жили без особливих грошей або стабільності.
Римське суспільство мало дуже чітку ієрархію. Освічені чоловіки з важливих сімей, з грошима, могли рухатися вище щаблями суспільного устрою. А ось жінки, раби, діти та бідні завжди перебували в невигідному становищі. До них ставилися як до нижчої касти.
Але в спільноті послідовників Ісуса до всіх людей ставилися з любов'ю та гідністю.
А вже ж, у Римській імперії було нечувано, щоб люди з високим статусом товаришували з людьми, нижчими за них у суспільстві. Але апостоли говорили, що через Ісуса Бог подарував свою любов кожному попри їхній статус.
Отже, в цьому контексті ці листи були так званою контркультурою. Вони нищили бар'єри між людьми.
То правда, і це приводить нас до останнього рівня контексту, до ситуаційного контексту кожного листа.
Тобто, які конкретні питання в церкві того чи іншого міста взагалі викликали написання цього листа?
Так, як у посланні Павла до християн в Римі, є спокуса прочитати це послання та зосередитися лише на важливій теології, при цьому не помітити, чому саме він написав це послання.
Чому ж він його написав?
Ну, ближче до кінця він розповідає про те, як юдейські закони про їжу та священні дні стали викликати суперечки між послідовниками Ісуса, які були юдеями та неюдеями.
Що створювало поділення в самій церкві.
І якщо уважно все прочитати, можна побачити, що деякі християни з вищим соціальним статусом ставилися до юдейських послідовників Ісуса з презирством.
А юдеї-християни платили тією ж самою монетою, відносячись до неюдеїв як до другосортних послідовників Ісуса.
Саме так, і тому всі ідеї та теологія в першій частині послання були розроблені, щоб звернути увагу на саме ці проблеми. Павло визнає, що римські християни мають великі відмінності в культурі, теології та соціальному статусі, але він хоче, щоб вони зрозуміли, що вони об'єднані своєю вірою в Ісуса, який є справжнім центром їхньої церкви.
Добре, чудово. Але якщо це послання було написано комусь іншому, то що я повинен з нього винести? Я ж не мешкаю в стародавньому Римі.
Що ж, в цих листах ми бачимо, що апостоли доброю новиною про царя Ісуса кидають виклик та перетворюють кожну частину їхньої культури та життя у першому столітті. І спостерігаючи за ними, ми здобуваємо мудрість про те, як ця сама добра новина може змінити й нашу культуру. Є ще один корисний крок, який можна зробити під час читання новозавітних послань. Це навчитися, як не втрачати ланцюжок думки від початку послання до самого кінця. Це те, що ми розглянемо далі.